Друзі, привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі по роботі з Shopify. І сьогодні ми на прикладі нашого тестового магазину, який не працює, тестували кілька продажів, розберемо, як жати зображення вашого магазину, щоб сайт швидше провантажувався. Які є взагалі оптимізатори зображень, коротке, зрозуміле відео. І так, переходимо в розділ Shopify App Store, пишемо Image Optimize, тобто зараз нам не треба ручками кожне зображення зжимати, можна використати оптимайзер якийсь. Значить, дивіться, ми працювали ось цей дуже хороший, і ось цей, ось ці три. Давайте візьмемо, наприклад, цей. Avada, вона класна тим, що вона ще по SEO дає гарний такий чек-лист по вашому магазину. Чек-лист гарний, але ну, ми не зовсім з ним погоджуємося, тому що дуже багато стандартних речей Shopify, наприклад, якісь там інколи помилки в JavaScript буває, що є, ну, звично для інтернет-магазинів різних, то Avada їх чекає як те, що треба вибрати, те, що впливає на SEO. Хоча навіть круті там магазини бренди мають якісь JS помилки. Окей, значить, дивіться, що у нас тут є. Пропускаємо, нам треба. Так, ось тут дуже круто, що можна налаштувати alt-теги для нашого магазину. Дуже круто, класно, це допомагає для SEO-шки. Ось тут пропонують дуже класний формат і робочий, це product name і shop name. Тобто буде назва продукту і назва магазину. Що таке alt-теги? Це підписи ваших зображень, які дають змогу Google, коли він індексує ваш сайт, зрозуміти, яке ж саме що це за зображення, що воно містить, про що воно. Зберігаємо, так, окей. Угу. Так, дивіться, рекомендовано Shopify 2048, я беру 1200. Важливий момент, якщо у вас товар, який потребує дуже глибокого візуалу, наприклад, там білизна, одяг, ювелірка, біжутерія, там, де людині дуже важливо чіткість і глибина деталей, сильно зображення не зжимайте. Якщо у вас якийсь там товар, наприклад, як у нас там фільтри для води, там банджі, різні гойдалки, хендмейд, можна достатньо жати для ось цього рекомендованого формату. Зберігаємо, ми беремо. Якщо хочете <laughs> зекономити, бюджетів нема, беріть, наприклад, ось цей тариф і потім просто видаліть додаток після того, як він зіжме ваші фотографії. Так. Угу. Не забудьте, до речі, видалити, якщо не плануєте використовувати. Заходимо оптимізувати зображення. Стартуємо оптимізацію зображень, 51 файл. І починається оптимізація нашого зображення. Може зайняти від 5 до 15 хвилин. Ми, звичайно, чекати, доки усі завантажаться, не будемо. Я бажаю вам усім гарного дня, щоб ваш магазин працював швидко, ефективно. Якщо вам треба допомога по роботі з Shopify, SEO, з оптимізацією, звертайтеся. Доки я говорив своє висновок, закінчене слово, ще жодне зображення не оптимізувалося. Інколи буває, цей процес може І до години дійти, якщо дуже багато одночасно там людей користуються цим додатком, тому я собі просто на вечір цей магазин залишаю, о, вже 3, і буду чекати, доки фотографії оптимізуються. А вам бажаю гарного вечора, успіхів і успіхів у продажах з Shopify.